Там дупло, кстати, можна залізти прям хорошо.
Девочки, не слухайте його. Всім доброго дня, я Ворон. Ми з командою Купини вирішили засняти роботу з додатковою аптечкою і з основною аптечкою. Наша задача не показати, як вона буде супер в тактичному часі, а хоча б приблизно показати момент їх зручності, ну, надійності. По надійності вони начебто кріпкі, а момент саме зручності, наскільки це буде зручно і наскільки це буде комфортно в роботі в умовах, ну, зараз не бою, а більш-менш екстремальних умовах. Сьогодні ми спробуємо попрацювати з аптечкою допоміжною. Я її нацепив нагору. Звісно, вона повинна бути трошки нижче, але я нацепив нагору, щоб було більше моменту тертя з аптечкою. От, подивимося, наскільки вона буде витривала в цьому моменті. Можливо, якщо було б, скажімо, навесні, бо ще зима. От, зараз ми спробуємо це зробити в снігу. От, і попрацюємо з аптечкою основною, з новим кріпленням, зрозуміємо, як вона працює, і все це заснімемо до вас на відео. Ну що, поїхали.
Бажаю міцного, мій позивний Єнот. Ми отримали підсумок від компанії ВК Простір. Підсумок ось такого типу. Було знято до цього відео з першими враженнями. Турнікет. Віра. <laughs> Аптечка виглядає майже не заважає рухам. Після певного часу носіння там використання на полігоні в активному режимі. Підсумок сам по собі доволі функціональний, але виникли деякі нюанси в тому, що при активному використанні з'являються певні нюанси розтягування нижньої стропи, та і взагалі на цьому все. Сам підсумок доволі чудовий, з чудовою фурнітурою, доволі кріпкий, але нюанс, який я озвучив я раніше, він присутній.
Ну, начебто норм. Да. Турнікет достається вообще круто. З нижньої частини турнікет.
Не достається, чіпляється. Аптечка достається круто.
Який висновок?
Ну, в цілому, як допоміжна, працює непогано. Мені здається, що трошечки велкро-панелі треба збільшити. Трошечки. Тому що це, ну, з натиском вона тримається. Я боюсь, що коли ми будемо от за щось зачепитися.
Угу.
От. А ну, Торі, йди сюди. Просто тримайся за нею, да. Ну, от, вона за щось зачепилась. Бачиш, вона вилітає. Ну, вона, в принципі, повинна вилітати. Треба, щоб там зусилля трошки побуло. Це на мою думку.
Угу.
Трошки побула. Тобто трошки велкро-панель збільшити.
Угу.
Тобто сил витягнути її повинна бути. От такий момент це, наприклад, для одноразового використання. А якщо її там використати 5-6 разів, ця штучка вже кріпитися не буде так сильно. Це на мою суб'єктивну думку. Достається турнікет і взагалі зверху дуже супер, знизу, звісно, з затрудненням. Але то, що тут він наверху не випадає, поки я повзав, це как би, ну, для мене це круто. Він знаходиться от в рамках аптечки. От. Ну і ще є один плюс. Поруч у мене був ось підсумок, той, котрий ми вже юзали. Це мій підсумок з мого рюкзака, котрий скрізь буквально там прийшов. Виглядає він супер. Навіть якщо я намагатимуся в лежачому стані, плюс в тому, що я до нього достаю достатньо швидко. От, все, він вже в мене в руці. Але він дуже плотно лежить саме в підсумки. Підсумок просто круть. Кажу, як є. Ну що, шановні, відбувся процес такого, скажімо, легкого сніжного тестування. Ну, з приводу цієї аптечки вже сказано. Сьогодні ми тестували не тільки цю аптечку, ми ще тестували, скажімо, основну аптечку. От, і тут є певні нюанси. Дуже гарна річ це, ну, Фастекс відкрився швидко. От, але оце кріплення для молі, звісно, воно відрізняється від ліпучок. Ліпучки, типа, відірвав. Ну, от. Але скажу так, це з мого особистого досвіду. Аптечка, котра була постійно на ліпучці, вона була у мене на цьому броніку. <clears throat> Останнім разом вона вже на велкро-панель або на ліпучку взагалі не ліпилась, ну так дуже слабо, і треба було там прищолкувати. Мінус в тому, що коли ви відкрили, достали, все, вона вивільнилась, ну, назад її вже там швидко не почепиш. Тобто прийдеться її там кудись забирати з собою. Але в моменті роботи з цією аптечкою, коли ви повзаєте, вона дуже міцно сидить Дуже міцно сидить на велкропанелі, дуже міцно, як стаціонарна аптечка. Тому мінус в тому, що назад не приліпиш, хоча по великому рахунку, ну, можна, в принципі, було б і розкрити її не знімаючи. Но по якимось причинам, якщо потрібно зняти, то, звісно, знімається вона достатньо швидко. Тобто витягується з моле, от, і ось вона вже, можна, в принципі, і там присунути назад, ну, как би це вже не важливо. От. Обробка, оформлення аптечки гарне, кріпка, зроблена, скажімо, з умом. Ось. Ну, це що стосується цієї аптечки. Є ще один нюанс, це цей підсумок. Ми вже з ним працювали, і підсумок, ще раз наголошую, він в мене постійно на рюкзаку. Рюкзак у мене де скрізь. От, але виглядає досить чітко. Відкривав я турнікет декілька разів, достаючи його звідти, але ну, от, якщо ви подивитесь, от зараз воно там в снігу в такому от. Але ну, якість виробу для мене це вообще круть для польового підсумку. І доставати його достатньо швидко. Нічого не чіпляється, якщо щось чіпляється, це вже так не сильно важливо. Але сьогодні був ще один нюанс. Я спеціально вивільнив свій годинник. Бачите, от під ним знаходиться мій особистий годинник. Це годинник London класичного типу, я його дуже сильно люблю і хочу його зберегти. Сьогодні він був назовні. От, і цей чехол на годинник, він, скажімо, всі удари на себе взяв. Тобто на годиннику нема ані подряпин, ані води, ну може вже вода є. От, ну, скажімо, від механічних впливів він мій годинник зберіг. Сьогодні достатньо багато, как би, я махав руками, но я ношу його з моменту пересилання команди ВК «Простір» турнікета Дніпро. Я як начепив, я його не знімав. А сьогодні ми вже так от поюзали там, скажімо, більш детально. І скажу так, цінна річ, вона незручна в побутових нюансах. Звісно, це треба відкривати, відкривати, але коли ви наділи і декілька днів ходите з годинником, або там навіть тиждень, я його не знімав з руки близько 3-4 днів. Він зберігає годинник достатньо в цілісності. Тому, шановні, дякую за те, що переглядаєте наші матеріали, дякую за те, що на нас підписуєтесь, дякую, що ви нам допомагаєте. Всі донати, що ви надсилаєте, йдуть на те, що ми проводили навчання для військових і в тому числі для цивільних. Підписуйтеся на нас, всі посилання внизу. Слава Україні!